Сьогодні TikTok здригнувся від подій в Києві та від реакції українців у вечірніх ефірах. Деякі з них намагаються дізнатися реакцію скрепишів, як вони готові прокоментувати те, що відбувалося сьогодні в Києві, в Дніпрі, в Кривому Розі і так далі. Ну, взагалі, на події в Україні. Я фактично за десять хвилин встиг потрапити на три прямі ефіри, правда, два не встиг, просто банально, ну, не дійшло швидко взяти і записати на запис екрану, але останній встиг трішки прихватити, щоб вам показати якісь реакції. Почнемо з того, що ви повинні розуміти, кому ви пишете, навіщо і чи є взагалі сенс питати у них їх реакцію на ті чи інші дії. Ось, наприклад, одна щаслива скрепка з Тіктоку, якій в коментарях під її прямим ефіром запитали, як вона готова прокоментувати події в Україні.
Женщина.
От що вона каже.
Мы же, мы же не живем, блядь, в девятнадцатом веке. Угу. Чей, чей меч упал, блядь, куда-нибудь, понимаете? Мы живем в двадцать первый век. Ребята. Вычислить, вычислить, чье оружие упало, как, блядь, два пальца обоссать, да?
Ну, тобто, розумієте, так? Вона на абсолютно серйозних щах, з виглядом реально,
Лица, обремененного интеллектом.
пожовуючи, посьорпуючи, пошкваркуючи, розповідає про те, що вона живе в двадцять першому столітті і не має взагалі проблеми дізнатися, що ж то за ракета прилетіла. При тому, що вже розгребли по запчастинам абсолютно всі засоби масової інформації і дослідницькі центри вже з'ясували навіть тип ракети, це була ікс сто один. А воно таке сидить і каже,
А вы оружие просите, вам оружие ваше же прилетает. Танцуйте.
ну, типу, намікаючи на те, що це саме західна зброя із Петріоту прилетіла, коротше, те, що їм по вухам чухають отам в Кремлі, в те вона готова вірити. І навіть якщо вона знає, що це не так, вона змусить, змусить зі всієї сили, з усього бажання і з радістю чути те, що їй хочеться.
А когда такая женщина взрослая пишет, мне такое чувство, что
Ну а далі, в шаблонній стилістиці росіян, абсолютно всі ті якості, які належать саме їй, негативні у всіх її проявах, вона перевертає з ніг на голову і звинувачує в тому, чим є сама, саме ту, яка просто спитала її думку з цього приводу. Для того, щоб зрозуміти, чи варто взагалі подібній особі задавати якісь подібні питання, чи взагалі питання, які стосуються цивілізованого якогось діалогу, варто просто послідкувати за нею п'ять-десять секунд.
І достатньо того, щоб просто перемикнути і заблокувати навіки, просто назавжди, і більше не бачити отого
Чавкання, жмакання, шморхання, чухання, ковиряння в зубах.
і всього того, що було фактично зроблене, ну, коротше кажучи, із розряду культури Росії. Е, до речі, стосовно культури і високодуховних скрепних цінностей.
Спасибо тебе, пожалуйста.
Краще всього, мабуть, буде, коли не я це буду вам розповідати, а це буде розповідати сам росіянин про росіян.
Многие мне пишут, что я там русских там <laughs> недолюбливаю, своих соотечественников обсираю и так далее, и тому подобное. А вот почему бы и нет? Вот рассудите, абсурдная ситуация. Мы живем в апартментах, там сто квартир. И мы, получается, заехали туда третьи, русскоязычные. Остальные были все черненькие. И мы спокойненько со всеми детьми собирались, без разницы, черненькие и беленькие, все вместе купались, веселились, играли, даже без знания языка. Но пришло то время, когда контингент начал меняться. И черненькие начали уезжать, и начали приезжать беленькие. Именно рус... русские начали приезжать. И начались проблемы. Начали возмущаться, что шумно у бассейна и так далее, что много лишних. И управляющая начала бегать и выяснять, там, чужие ребятишки приходят или свои. По итогу она выяснила, что приходят только свои купаться. И она ничего не может поделать. А жалобы эти так и продолжались. По итогу сработала русская смекалка. В бассейн в один прекрасный момент просто тупо нас. Да-да, вы не ослышались. Так это еще и неоднократно. Приезжает специально обученный человек, чистит этот бассейн, спускает воду, меняет воду. И в эту же ночь или на следующую ночь в бассейн тут опять. Теперь ребятишки не купаются, ни черненькие, ни беленькие. И такая продолжается уже месяц. Бассейн почистят, в него, бассейн почистят, в него. И после этого вы хотите сказать, что русские это не